Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас огляд автомобільчика Renault Trafic. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. Це останній в такій морді, скажімо так, Trafic два. Автомобіль чотирнадцятий рік, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Як ми бачимо, автомобіль на червоних номерах, тобто це ще без першої реєстрації в Україні. Означає, що автомобіль тільки пригнаний, ще взагалі не їздив в Україні. І так, автомобіль в прекраснішому стані, як ми бачимо, виглядає просто, ну, відмінно. От він так виглядає, такий, в принципі, і в їзді, і по мотору, і по всьому. По мотору це взагалі я зараз окремо заведу. Почуєте, працює ну просто рівнесенько, тихесенько, це як має бути. І так, як ми бачимо, автомобіль у нас в довгій базі. Це у нас оригінальний пасажир. Зверху є релінги, є форточки, які збоку відмикаються. Спереді туманочки, все це гарне, все таке, як, як в новому автомобілі, я б сказав. Автомобіль проїхав сто дев'яносто дві тисячі. От він тільки заїхав за кордону з таким пробігом. По карвертикалу б'ється сто двадцять чотири тисячі, здається, в двадцять першому році. Тобто зараз покажу він код, можна перевіряти взагалі без проблем. Як ми бачимо, він на оригінальних таких колпачках. Всі шилдики на місці, оці Passenger. По кузову має всього два підкраса. Зараз я більш детально покажу. Спочатку отакі зблизька, от, е, чи є тут якісь там моменти. Моменти, звичайно, є, автомобіль трошки їздив. Тут у нас маленька така царапинка є. По бамперу все класно, тут ніяких там коциків, нічого, абсолютно все гарно виглядає. Ніде не протертостів такого немає, нічого. По капоту капот не фарбований, трошки є висічка від камінчиків, не сильна, але, як ми бачимо, трошки є. Лобове вже міняне, ще міняне в сімнадцятому році за кордоном. У нас тут нічого не мінялося. І так, по підкрасах фарбовано ось це крило і ось ця дверка. Більше нічого, ніяких підкрасів нема. Тут же, от ми бачимо, герметики всі оригінальні. Тут всі вікна також оригінальні. От тут все повний оригінал. Гума у нас, до речі, така всесезонна, досить непогана цешечка. По порожкам. Порожки рівнесенькі, тільки, правда, спереді трошки брудні. Але вони цілі і не погнуті взагалі. Все класно. Вигляд цієї сторони дуже прикольно виглядає, що цей бампер задній і два клика, і спереді бампер йде в колір авто. Мені так дуже подобається, воно дуже сучасно. Він такий приїхав. Єдине, що я оцей задній, задню частину бампера, сам низ я підфарбував, тому що на ньому були зверху вже сліди такі трошки експлуатації. І отут було трохи вм'ятинок, оцю залишилась ось ця, тому що там йде ребро жорсткості і воно просто не відкатується.
Всі остальні, там трошки було більше вм'ятинок. До речі, отут була також, от як ми бачимо, є такий маленький типу прочосик. І отут видно таке лишилося це від ямок. Була ямка маленька, за цього не хотів фарбувати. Все-таки автомобіль чотирнадцятий рік, зараз робиш ще якісь невеличкі підкраси, вже все, всі починають там говорити, пів машини фарбованої і все інше. Тим більше сереб-, серебро фарбувати в стик — це взагалі окрема історія. Дуже важко попасти в колір і все інше. Ну, тобто такі невеличкі нюанси, якщо це взяти по кузову, в принципі, два підкраса і отакі дві царапинки невеличкі. Все інше, просто я б сказав, що в ідеалі. Зараз покажу, в принципі, більш детально. Так, з цієї сторони порожки у нас також рівні, але спереді трошки брудні. Але вони ціленькі. Вже тут якихось таких там подряпинок, подряпинок, коциків такого нічого немає. Тут же все ціленьке. Все як має бути. Виглядає такий дуже гарно. І так, йдемо по салончику. Автомобіль, як я казав, це у нас оригінальний пасажир, дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Це такий оригінальний салончик синього кольору. Сидушечка водійська. Видно, що трошки на ній їздили. Тут є щось, якісь трошки сліди експлуатації, але тут все рівненьке, не продавлене. Тут також все гарно, все пружно, все як має бути. Потолочок ціленький, чистенький. Це у нас мікрофончик до магнітоли. Магнітола це у нас з Bluetooth підключенням. Є кондиціонер, який заправлений, працює, шестиступінчата механіка, круїз-контроль. Руль, до речі, ще такий досить непоганий. Всі ці крутілочки, там оце все, все гарненьке, все як має бути. Хромовані ручки, електросклопідйомники, електродзеркала. До речі, вікна у нас четверочки, це чистий чотирнадцятий рік. Фокусується камера у нас. От є, чотирнадцятий рік. Є дві подушки безпеки, одна в подушці, одна в рулю. Ну, в принципі, все інше, все стандартно, як в кожному автомобілі. Тут у нас все гарненько, все ціле. Пол також, запаска, домкрат, два ключі запалювання, все це є. От дверки закриваються тихесенько. Тут також все гарненько, все ціле, нічого не протерто, не порвано, все як має бути. Сидіння також не продавлені, без пропалів, без всього іншого. Ось такий вигляд збоку, як я вже казав. Ключик один в запалюванні і ще один є. До речі, він ось тут. Ще один ключик. Ціленький, новенький. Як бачимо, з Європи.
Так, от у нас тут він-код, будь ласка, ставте на паузу, можете перевіряти, будь ласка. Це у нас включення-виключення подушки безпеки ось цієї, що в рулю. Все це у нас працює, все як має бути. Дверки закриваються ідеально. Так, звідси салончик у нас чистенький, трохи сонечко світить. Отак може краще, напевно. Все ціле. Тут трошки більше видно сліди експлуатації, тому що тут постійно встають люди. І це зачіпляють, і тому деколи видно отакі ніби як протертість. Є в нас обдуви на кожного з пасажирів, і спереду, і ззаду. Кондиціонерчики працюють, все як має бути. Також в цьому автомобілі є оригінальний догрівач Webasto. Прикольна штука. Також все працює. Обводочка вікон. В принципі, нічого не обтягував, кому потрібно. Я вже не в одному відео розказував. Можу обтягнути оцю обводку, в який хочете колір. Там карти можна шкіряні, сидіння шкіряні, чорний потолок, там диски, телевізори, камери заднього ходу. Абсолютно все можна, в принципі, поставити. Багато людей це ставили в мене. І, в принципі, кому цікавить, можете написати в описі. Я думаю, що хтось відпише, кому що сподобалось, не сподобалось. Тут у нас все гарно, коврички є. Це, це, в принципі, все як є. Я, в принципі, нічого не трогав. Як автомобіль був з ковриками, так і, і залишився. Я нічого не знімаю. Тут у нас є такі, зазвичай попадає сюди ремінь безпеки, ось цей крайній, от ми бачимо, який він вже покоцаний. Це він сюди попадає в пройом, двері закривають, і за того виходить отакі вм'ятинки. В принципі, все інше, бачите, тут все ціле. Так, ззаді у нас розпашонка з дворниками. Також є полочка. Потолочок чистенький, так ще дах. Такий у нас дах. Він ціленький, тільки трошки грязний. А так, в принципі, він цілий. Є тут забір повітря. Це вже для заднього кондиціонера, для задніх пасажирів, тобто для цей, що йде на даху. Так, пол ціленький. Тут все гарно, все ціле. Дверки гарно закриваються. До речі, от по ходовій частині автомобіля жодного лишнього звуку, їде він просто прекрасно. Абсолютно немає ніяких нарікань, його нікуди там не веде, нічого не стукає, ну абсолютно. Тобто, дійсно дуже гарно збережений автомобіль. Так, зараз я продемонструю роботу мотора.
От працює автомобіль просто відмінно. Посередині у нас світиться, що не пристібнутий водій, справа внизу світиться це, що автомобіль стоїть на ручнику. От ми бачимо, ручник зажатий, тримає, працює, все як має бути. Слухаємо роботу Євро п'ятого мотора з звичайними електромагнітними форсунками. Ну, просто ідеальна робота. Бачонок чистенький. Під моторником також все, під капотом все ціле. Тут все ціленьке. Болячки трохи є, це все нормально, в багатьох автомобілях таке є. Коли вже обслуговується, міняється масла фільтра, міняється фільтр е, паливний, і все, і тоді, в принципі, бульбашки проходять. Так, це все норм. Кондиціонер заправлений працює. От у нас така робота мотора. Ну, реально відмінно працює автомобіль. Зараз я закрию. От ми чуємо роботу. Просто клацає тихенько. От у нас ззаді ніяких димків, нічого немає абсолютно. Так, ось такий автомобіль. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Можливий обмін вашого авто на моє. Це якщо у вас, в принципі, трафік або віваро, хоча навіть були варіанти, які люди міняли і навіть інші автомобілі. Все, в принципі, по згодженню по телефону. І так, ціна на автомобіль буде під відео. Номер телефону також під відео. Будь ласка, телефонуйте. До зустрічі.